Всім привіт на нашому каналі. Сьогодні перший день літа. Нарешті стало тепло, аж занадто тепло. Все горить, не привикло воно до такої жари. Але хочу сьогодні відео зняти про торф, а саме про торф Класман. Чому про торф і що саме про торф? Класман є різний по своїй нумерації. Є перший, третій, другий і таке подібне там. Але ми все використовуємо третій класман. Питають нас, чому третій. Зараз я вам поясню, чому третій, а не перший, і чим він відрізняється. Ми купили в цьому році третій, але трішки нам в кінці не хватило на капусту, і ми в місцевому тут районі в магазині купили перший, бо більше нічого і не було. І ось зараз я вам покажу наглядний вигляд, чому третій, а не перший. Дивіться, зараз жара. Жара. Капуста стоїть, тримається на третьому класмані. А на першому класмані однаково полята була, однаково все-все. А вона, бачите, вся почала в'янути. Чому? Тому що перший класман не має в собі вологозберігаючих елементів. І відповідно він дуже швидко пересихає. А для касет з маленькою ємністю, як 160 чи ще більша, я б не рекомендував взагалі брати перший, тільки третій. Тому що десь годинку не впільнуєте і буде плачевний результат. Тому всім гарного дня, хороших врожаїв і до нових зустрічей.